Кіт каже.
Streamer Life Simulator два. Починається із створення свого персонажа. Можна створити таку тян, яку тобі точно не світить в реальному житті. Ми ж будемо просто реалістами і створимо звичайного середньостатистичного скуфа. Дідуган трохи за сорок, з втомленими очима від буденного життя. Ідеально. Історія нашого живчика доволі проста. Працюючи баристою за копійку і кожен день спілкуючись з дебілами, його понівечена душа не винесла чергового скандалу від клієнта. Тому одного дня вирішив все кинути, влаштував дебош на роботі, гучно гуркнув дверми і з гордо поднятою головою пішов жити нарешті це життя. Але наостанок вирішив трохи насолити своєму босу. Під покровом ночі, як отой єнот, вліз на колишню роботу, поцупивши всі гроші, що погано лежали, а також вкравши першочергове обладнання для майбутньої роботи мрії. До речі, там він і познайомився з нею, з майбутньою коханкою, з романтичним ім'ям Бебета. Вкравши її серце, вони, обнявшись, ринули у нове життя. Тепер вони точно знають, що їх щастя вже точно ніхто не завадить. На горизонті замаячила вона – надія. Надія на шикарне і безтурботне життя. Орендувавши заміський маєток у сім'ї шляхетного роду діарейщиків, вони почали налагоджувати суспільний затишок. Молодята порались, не покладая рук. Порались і поролись. Поролись і знову порались. На ранок в гості завітав колишній чоловік Бабети Узвар. Його жалебні потуги повернути дружину виявились марними. Навіть романтична пісня Павла Зіброва «Голуб ти мій негодований» не справила жодного враження на Бабету. Перекинувшись недовгим діалогом щось на кшталт «Ти дурак, ні ти дурак, ти осел, ні ти осел», Узвар зрозумів, що зловити тут можна тільки по хлібалу, вічливо відкланявся і пішов. Поцілувавши кохану в ліве око, наш герой запустив те, що не мало запускатись, і прийнявся до справи. Ідей для стріму не було, тому перші вісім годин сидів і переказував цитати братів Кличко і афоризми Віті Януковича. На це диво, випадково, прийшли подивитись два з половиною глядача, і то були самі брати Клички, шукаючи свої цитати в інтернеті. Був навіть один гість з болот, оставивши всього один комент «Остановитесь». Доволі швидко назбиралось сорок сім гривень чотирнадцять копійок за рахунок щедрих донатів. Такі гроші наш герой востаннє бачив в четвер, уві сні. Получивши майже все, що хотів, закрив стрім, відкрив рот, вставив сигару, згадав, що в нього немає сигари, закрив рот. Коли ти вже відчув запах грошей, потрібно й забути про запах сечі в дідовських килимах, так казав нашому герою його дід. Пафосно і вальяжно, діставши телефон із шкарпетки, набрав номер доставки. Пару годин і перші плоди стрімінгу вже в тебе на порозі. Бабета по другій професії дизайнер, тому ідеально вибрала місце для нового компаньйона в будинку. Коли вже ти звикаєш до багатого життя, потрібно це відсвяткувати з коханою. Замовивши різні делікатеси, наш герой прийнявся їм ласувати. Звісно, не забувши про Бабету, поцілувавши її вже в праве око.
Успішний успіх повністю поглинув нашого персонажа. День за днем він змінювався. День за днем змінювалась вона. Поцілунки в око, поїздки на велосипеді – все це лежало на дні їх відносин. Те, що раніше приносило радість, вже не мало сенсу для нього. Донати, донати! – відлуняв губилець в його голові. В його очах відблискували монети по двадцять п'ять копійок. Бабета відчувала себе, мов лялька, котру не помічають, мов лялька, в котрої немає душі. Ця історія без хеппі-енду. Ви можете навіть нічого не відчути. У вас не йокне всередині, ви не пустите скупу сльозу. Для вас це три хвилини відео ні про що. Для Бабети це ціле життя. Життя, котре вона не хотіла. Життя, на котре вона не заслуговувала.